У Черкасах з'явиться близнюк турецького заводу. Щойно міський голова Анатолій Бондаренко підписав меморандум про співпрацю з керівником «Сатурн-Холдингу». Нині завершується будівництво і вже на початку квітня стартує виробництво сучасних печей, а наприкінці весни почнуть випускати енергоощадні холодильники.
Підписуємо меморандум з компанією «Saturn». Будемо сказати, що це наші нові партнери, які будують новий завод у нас в Черкасах. Завод, який забезпечить роботою близько 500 черкаських сімей, що значно збільшить інвестиційну привабливість нашого міста, що значно збільшить надходження до місцевого бюджету. І крім того, президент компанії залюбки погодився взяти ще й соціальну навантаженість. Сам особисто вийшов на співпрацю. Розумієте, це сьогодні, можна сказати, такі речі, які потрібно ставити в приклад іншим компаніям, які заходять на ринок Черкас.
Компанія «Saturn» працює в Україні вже 20 років. На Черкащині свою діяльність розгорнула у 2009-му у Каневі. Там випускають пральні машинки.
Нашей компании уже 20 лет. В общем-то, у нас в прошлом году уже мы стали ставить рекламу. В этом году вы увидите еще активность нашу еще больше, особенно в связи с открытием завода. Я лично полностью уверен в том, что у нас есть огромный потенциал в Украине, но еще больше мне нравится Черкасский регион и город Черкассы. Во-первых, конечно, в первую очередь, если говорить о бизнесе, это прекрасная локация, это центр Украины. Во-вторых, действительно очень необычайная поддержка местной власти. То есть я и в прошлый раз на конференции, у нас была здесь конференция, инвестиционно-экономический форум, с господином Бондаренко познакомился. И вы знаете, то, что хочется любому бизнесмену услышать от власти, когда власть говорит о том, что тебе нужно, чтобы ты быстрее открылся и создал рабочие места. Мы тебе максимально во всем поможем. Вот. И главное, что палки в колеса мы тебе ставить точно не будем. В этом можешь поверить. Да? То есть, и, знаете, когда это слышишь, это очень приятно. А когда на протяжении определенного периода времени чувствуешь эту поддержку, это, естественно, становится вдвойне приятно. Более того, это сарафанное радио играет огромную роль, потому что в нашей ассоциации, я, наверное, уже уши всем прожужжал, что надо инвестировать именно в Черкасскую область и именно в город Черкасы, потому что здесь наилучшее, в общем-то, отношение к инвесторам.
За словами інвестора, для робітників створюються умови, що відповідають усім європейським стандартам. Навіть підлогу облаштують підігрівом. Зарплату обіцяють вище середнього. Ще є вакантні місця.